Які перспективи розвитку для молодого покоління в Україні після війни?
Ви знаєте, все нормально, тому що по десятки пентаклів, якби молоде покоління буде мати дуже багато можливостей, і одна із них, можливо, саме по десятки пентаклів, це світ, який відкритий. Тут теж може бути саме в такому, але десятка пентаклів – це взагалі про момент, коли ми можемо заробляти гроші, можемо вибирати більше, можемо взагалі діяти так, як раніше не діяли, такі якісь нові можливості. Потім у нас піднімається історія взагалі про Ієрофанта. Якщо хтось знає таро, це про навчання. І якщо ми навіть можемо з'єднати, то ми можемо зрозуміти, що це якась можливість може вчитися взагалі, де хочеш, як хочеш, і це теж якби новий розвиток, і це взагалі про нове бачення світу. Світ не таким, як здавався, він більш добрий, більш відкритий, більш творчий. І по четвірки пентаклів знову ж тема грошей, якась більша стабільність, більша регульованість, більша, ем, якісь більші опори. Так що я б сказала, що, знаєте, що хороші такі умови саме для розвитку, саме для руху, для бачення цього світу. Так що все там буде добре, все буде в Україні.
Про що йдеться в таємному звіті про втручання Росії в вибори в США, який загадково зник? Чому він зник?
Про що йдеться? Це якісь переписки, якісь саме дослідження, да, як це відбувалося, і там якась доказова база саме, і навіть якийсь план там був, і його туди перенаправили. А чому він зник? Тому що мало привести оце, ця історія, вона якось піднімалась на максимально високі штабелі влади, на рівні людей, які мають охороняти країну. І щоб просто там не розвал... не розвалилася система, умовно говорячи, щоб там не сталася якась революція і не знесли всіх тих, хто там був, то його забрали і повісили на повішеного. Хай поки до якогось певного часу повісить.
В Офісі президента заявили, що Росія зараз не має ініціативи на фронті. Чи дійсно це так?
Перша історія, що я хочу сказати, на дану хвилину, на, на дану хвилину, можливо, і так, якесь щось під, під зупинка, але дев'ятка жезлів говорить, уже завтра, післязавтра все буде не так. Ми знову перейдемо до оборони. Коли ми обороняємося? Коли на нас нападають. Так що я не можу таки сказати щось втішне.
Яким буде розвиток ІТ-сфери наступного року?
Та ви знаєте, ай ті-сфера, вона якась зараз надважлива, і я думаю, що вона ще більшу увагу буде мати, і якимось чином навіть і заробляти вони будуть, і рухатись навіть далі. І тут цікаве таке з'єднання, що можуть зайти в якісь сфери, куди вони взагалі не заходили. Король мечів в нас символізує, в принципі, війну, чи владу, чи військових, так? І якось я, наскільки бачу, воно туди перетікає. Це не на рівні того, що ми вже побачимо, але над цим точно будуть працювати. Це саме як, як якийсь початок, криза, яка приводить до е, якихось глобальних змін саме там, до якихось нових глобальних ідей. Е, Далі, ай ті-сфера у нас заходить все, що стосується сім'ї, все, що стосується землі, можливо, навіть якихось стосунків, тому що тут в нас імператриця, вона якби в принципі відповідає за цю сферу. І не можу сказати, що там буде все ок. Чому? Тому що якісь щось там зроблять, але якесь не можна поскладати його в голову. Якийсь тупиковий такий рух саме в той, ну, але ми розуміємо, що це поки. Це вони туди зайдуть. А, і ми закінчимо королевою мечів, це знову ж про те, що я сказала, що ми будемо бачити якийсь просто неймовірний захват ринків ай ті-сферою. Там нічого не зупиняється, воно йде ще більш глобально і заходять на ті сфери, куди раніше не заходили, і вони будуть мати успіх. Хоча іноді будуть тупики, але як це на кожній роботі. Хто не робить, то того не буває оцих таких моментів. А хто робить, іноді робить не так.
Журнал Билд опублікував невтішні прогнози щодо планів росіян вести війну до дві тисячі двадцять шостого року. Чи можна вважати цю статтю проплаченою ер еф?
Просто для тарологів десятка чаш, шість чаш і паж жезлів, і туз кубків. Ніде ми не бачимо пентаклів. Так що моя відповідь ні. Це якась збірна інформація, яка вже працювала шість кубків. Те, що вже було, вони якось десь, чи там можуть навіть нам сказати, що брали в тому місці, де раніше, і її дали. Так що ні, це не проплачена інформація.
Чи планують росіяни якісь теракти у великих містах України, не пов'язані з балістикою і обстрілами?
Планування є, четвірка пентаклів, навіть якась підготовка на рівні того, що може десь щось там завезли, якась чекають більш зручного часу, а у нас помірність це тоді, коли розтає, да, оця вода, що тіче, у нас, вона символізує, і якщо вона буде, то саме тоді. І знову ж по вісім. Якщо воно буде, то воно не буде одна країна, не одне, одне, а десь воно буде ще декілька місцях.
Чи нестиме відповідальність за свої злочини патріарх Кирило в найближчому майбутньому?
Ну, на жаль, патріарх Кирил, він не буде нести ніяку відповідальність. Чому? Тому що якесь там розчарування буде, але, в принципі, там все нормально буде, і по сім мечів він просто обійде оці загрози, він їх, знаєте, є таке вислів, що на кривій кобилі, кобилі проскаче. Так що так хочеться сказати про патріарха Кирила.
Чи не стане майбутня стратегія росіян великим сюрпризом для українців?
Не стане. Не стане. Поясню навіть чому. Тому що якимось чином ми отримуємо цю інформацію, ми її отримуємо, ми її можемо відслідкувати, і навіть трійка жезлів говорить, що якось можемо противодіяти. Це, це не на рівні того, що ми отримали, вони прибігли, так? А ми знаємо, до чого готуватися. І зразу починаються якісь рухи.
Чи правда Росія досі не має конкретної військової стратегії на наступний рік?
Я не можу сказати, що немає конкретної стратегії. Якась там стратегія є, двійка, якесь там планування є. Але воно, перш за все, якесь не ідеальне, так? Воно вимагає якихось туди переглядань, може навіть воно якось, всім воно таке ейфорічне, знаєте, ми таке придумали, що воно у нас таке буде. І якби по трійки чаш, там більше розмов, чим дій. Так що воно є в якомусь такому зародиші, точно є.
Чи зможе Росія відволікти світ від подій в Україні за допомогою розв'язання збройних конфліктів в інших державах наступного року?
Ну, чи захочуть вони, ми теж з вами говорили. Я говорила, що це буде якась історія повернення до старої схеми, де все заглохло, да? По колесу фортуни пустити е, там, де мир, і почати там якісь нові події. Моя відповідь так, по вісім чаш вони не те, що готуються, вони вже до цього підходять. Так що, ну, вісімка, а на десять у нас розвиток. Це щоб всі розуміли, що це не так і далеко.
Чи будуть в Одесі тривалі блекаути цієї зими?
Чи буде відключення? Відключення буде. Чи будуть блекаути? Моя відповідь – ні. Тому що, може, в моїй картинці світу блекаут – це коли виключають там на тиждень, два, три, чотири. Так, знаєте, якась така історія. А нам показують щось тимчасове, що дуже швидко налагоджується.
Чи Хмельницька область під загрозою обстрілів?
Вона під загрозою, але там Хмельницька область саме по руху, щось зв'язано з військовими, там не сама Хмельницька область їх цікавить. Якийсь там рух військовий, і через що туди воно направляється.
Чи очікувати балістичні обстріли на Україну до кінця року?
На жаль, так.
Чи є загроза того, що окупанти можуть зайти в Ізюм?
Ну, зараз ні. Зараз по четвірки мечів немає, але, але згодом так. Зараз точно ні. Згодом так.
Ким може бути невідомий благодійник, який переказав фонду «Повернись живим» сто мільйон гривень?
Ну, перш за все, це жінка. Це жінка, яка якимось чином мала відношення до влади. І тут мені дуже цікаво, що це як якийсь спосіб, да, віддати борги, не знаю, щось подібне, да, якась як своя вина.
Чи можливо, що майбутній контрнаступ стане для українців несподіванкою, бо про нього не будуть говорити і попереджати?
Ну, я думаю, що так. Тим більше підготовка йде на всіх парах, наскільки я розумію. І мені тут дуже цікаво, що інформація вилітати не буде. Знаєте, по пажу, може, будуть якісь такі натяки, але на рівні, а може колись, а може не знаю коли. Да? Тут паж натяки є, а нема підґрунтя під цими натяками. Так що я думаю, щось подібне.
Чи є вірогідність того, що контрнаступ був невдалим через велику анонсованість у медіа?
Ну, це, вибачте мені, дурня, бо як була анонсованість, то чому ми тоді рухались, так? Це, це неправда. Це нам зразу ж дають, що це придумано для того, щоб якимось чином скинути на, на зовсім інших. Ні, це неправда.
Чи будуть масові протести громадян України цієї зими і яких сфер життя вони стосуватимуться?
Чи будуть масові? Будуть. Будуть, воно, знаєте, воно по магу, це що просто, це не дуже так далеко. Це вже ось скоро воно буде, воно готується, і по місяцю навіть є ті, хто готують. А яких сфер воно буде? Військові і знову ж гроші, сфера грошей. Тут нам говорять, що нарушується закон брати і давати, і, і таким чином люди не витримають. Там і є тема, що і нема роботи, і куча всього туди накладується. Так що фінансово це саме військова історія і оця корупція, яка переходить ці межі, порушується закон брати і давати.
Чи досягнуть свого учасники протестів гроші на Зе Ес У, які відбуваються зараз в багатьох містах України?
Ну, перше, що треба зрозуміти, що ці люди йдуть наперекір владі, і ми будемо бачити і противодію. Чи може наша влада почати їх хапати, якимось чином розправлятися? На жаль, так. На жаль, ось така історія. Але чи зможуть добитися, через певний час так доб'ються. Єдине, що чим більше буде активність, тим воно швидше буде працювати. Я б дуже просто просила б тих людей не зупинятися, не дивлячись на те, що ми там бачимо.
Чи будуть покращення в судовій системі України найближчим часом?
Ну, моя відповідь – ні. Чому? Тому що це якось неможливо зробити, бо там повний хаос, вибачте мене, при тому він на всіх рівнях. І по правосуддю поки не будуть, не посадять парочку, я маю на увазі суддів, там толку не буде.
Коли повноцінно запустять електронний реєстр військовозобов'язаних?
Ну, воно вже десь підходить до краю, тому що вже якісь там є неполадки в тій системі, наскільки я розумію, саме неполадки, ну, по всім даним там не сходяться прізвища, да, якась от там така робота на рівні людського фактора, щось там внесено правильно, неправильно. Але воно от на якійсь уже крайній ступені вже воно дуже скоро має запуститися. Це вже дуже мало залишилося.
Чому зростає кількість жінок, які добровільно вступають на військову службу?
Ну, тут багато сімейних якихось історій, що вони хочуть бути поряд з чоловіком, це одна історія, а інша, там все-таки платять, платять якісь гроші, і саме для цих жінок дуже важливо і гроші бути поряд. Так що це більше про це. Якщо хтось думає, що їх якимось чином заганяють, я от тут розчарую, ні, тут, ну, тут сонце, да, тут добровільно, тому що у нас сонце добровільно світить, ми його заставити не можемо. Це якась історія добровільного. Так що це добровільно.
Чи дійсно в компанії «Київстар» є зрадники, які зливають інформацію російським спецслужбам?
Це сто відсотків правда, і зливають за такі хороші гроші.
Чи зможе Зеленський налагодити стосунки з республіканцями Конгресу США до кінця грудня?
Ну, я б не сказала, що вже налагодив. Робляться якісь певні, знаєте, дії, але є протиріччя, в них якась своя історія. Вони не, не за те, щоб вони були, і ми будемо бачити башня, так, там різного роду заяви, що вони там знову не підтримують, якась отака історія, але через певний час ми в будь-якому випадку будемо співпрацювати. Якщо налагодити саме стосунки, стосунки ні. Поки зараз ні. Це якщо відбудеться чуть пізніше. На зараз ні.
Чи вдасться втілити план прозорих закупівель в оборонній сфері найближчим часом?
Теж моя відповідь ні, тому що в будь-якому випадку є там якісь схеми, які будуть ламати, але їх ще тільки будуть ламати. Так що зараз ні, а далі нам говорять, що там дійсно через якийсь період часу воно стане більш-менш нормально. Але ми маємо пройти оцей етап, коли поламають ці схеми.
Чи домовиться Умєров з іншими країнами про створення спільних оборонних підприємств?
Ну, перш за все, що нам дають, що це ілюзія, що якось не дуже готові вкладувати, саме, що ілюзія, що вони якось домовляться. Ну, зараз на найближчий час моя відповідь – ні.
Чи будуть співпрацювати з українським оборонним сектором японські компанії, які працюють у сфері високих технологій?
Ну, вони вже працюють. Саме є якісь там домовленості, да, але вони якось якісь спільні домовленості, і ми вже з цим працюємо. Нам вже говорять вже. Ну, якщо нам не оголошують, це не, це не про те, що там нічого не відбувається. Там доволі на такому високому рівні вже. Це не на рівні саме, коли налагоджується, а саме на рівні, коли вже якось вже йде якийсь рух.
Чи зменшиться допомога Україні від Нідерландів у зв'язку з приходом до влади ультраправої партії?
Дивіться, ну це в будь-якому випадку буде тимчасово. Зараз у нас там будуть якісь розбірки на рівні хто кому що і за що. Далі четвірка пентаклів, яка говорить, що все, що підписано, воно буде віддаватися, при тому буде віддаватися в сроки. І далі дуже кардинально змінюється напрямок і стають вони суперактивні. Так що це щось тимчасове, поки не розставляться там всі крапки над «і», і потім вони в будь-якому випадку будуть по цю сторону барикад, по нашу сторону.
Чи була випадковою відсутність канцлера Австрії під час погодження нового пакету санкцій проти Р Ф на засіданні Європейської ради?
Я все-таки погоджусь з вашим терміном випадково, тому що людина хвора. Він просто зараз хворий і щось таке, знаєте, відбулося дуже швидко. Може навіть і вірус, да? І, і він не поїхав, тому що він мав бути. Ну, бо, бо він якби мав бути, і потім щось, знаєте, якась там така історія, що просто вийшов. Я не знаю, якщо ми беремо в такому, що він є, то може йому і от саме на рівні того, що може по пажу мечів і погано стало якось. Але тут я не бачу, що воно підстроєно, так? Тому що він в будь-якому випадку був за, якщо це комусь цікаво.
Чому Шольц став так активно підтримувати Україну?
А тут, знаєте, так цікаво, якби нам говорять, це країна зараз Шольц, миротворець, який може приблизити чи домовленості, чи взагалі перемогу. Так що це його якась роль в цьому всьому. І він саме якимось чином стає оцим знаряддям, що рухає весь, все це колесо.
Чи дійсно це Шольц переконав Орбана уникнути голосування щодо України і яким чином?
Ну, це Шольц, і це було не напряму, це якесь закулісся було. Яким чином це погроза тим, що якимось чином чи перекриє допомогу, якби нам показують, що зв'яже по рукам і ногам, і воно зв'язано фінансово. Саме зв'яже, як ви розумієте, Угорщину. Так що вплив це був на гроші.
Чи дійсно Україна отримає п'ятдесят мільярд євро допомоги від Є С, навіть якщо Угорщина буде блокувати угоду про бюджет?
Ми їх отримуємо. Вже над цим працюють. Єдине, що вони нам треба ще були вчора, і тут якби підзатяжка буде. І по повішеному, щоб ви просто розуміли, ця підзатяжка десь приблизно на місяць затягнеться, і потім ми його отримуємо. Так що оця під... просто треба це перечекати, не накручуйте себе, я прошу, бо я просто бачу, які настрої в людей.
Чи можна інтерпретувати слова Путіна про те, що все узбережжя Чорного моря стало російським після російсько-турецьких воєн, як натяк на можливі територіальні претензії Р Ф до Болгарії?
Я скажу так, що там не тільки до Болгарії. Чому? Тому що там якийсь, просто якийсь громадний переділ світу. То, знаєте, є Путін, і є якийсь там, вибачте мене, всраний світ, і він, я є цар всього світу. Мені дуже так схоже на казку про золоту рибку, пам'ятаєте?
Чи дійсно Р Ф не планує затягувати війну на дві тисячі двадцять п'ятий через проблеми з ресурсами?
Ну, ну дивіться, що із того, що я бачу. Нам дають жрицю, яка взагалі з собою мається на увазі, що це таємна інформація, яка зв'язана з грошами, дуже великими грошами, і по зірці їх потрібно якимось чином десь взяти, десь знайти. І башня тут, якби гроші можуть закінчитися в один момент. Так що моя відповідь точно не планує, хоча вони це оголошують.